Всім привіт! Всіх з Новим роком! Всім бажаємо здоров'я, саме головне, міцного і мирного неба, миру нам, перемоги нам, українцям. Сьогодні відео хочу показати подарунки. Чоловік в мене працює в магазині Comfy, і от їм дарують такі кожного року, дарують цікаві такі подарунки. Я думаю, це буде цікаво подивитися для вас. Перший подарунок, про який я хочу розповісти, це дитячий подарунок на день перед Днем Святого Миколая. Ось цього року ось такий подарунок дали. Я не знаю, я ніде не бачила ні в магазинах, ні в інтернеті, ніде таких подарунків не бачила. Ми його вже відкрили. Я вам зараз покажу, що там всередині. Тут всередині йде шоколадна, така як не статуетка, а лице шоколадне Санта-Клауса, ось таке. І ще в наборі йде дві кісточки і е, два кольори шоколаду. Тут ось взаді є інструкція. Тобто ми розтоплюємо ось ці два кольори кісточкою, наносимо на цю мордочку, розмальовуємо її. Ну, потім шоколад застиває і така виходить шоколадна фігурка. Ну, цікаво, не знаю. Звичайно, наш Ілюша ще трохи малий для цих забав, <laughs> для цього інтерактиву. Але, ну, в общем, мама буде робити. А більш старшеньким діткам то це буде дуже цікаво. Далі такий подаруночок – це представники Тефаль, здається. Так казав чоловік. Представники від фірми Тефаль подарували. О, тут. Ага. Прем'єр Сокс. А, це вони в свою положили візиточку. Ось такі носочки. Доброго вечора, ми з України.
Мама.
Так. Ось такі носочки. Чоловік в мене останнім часом полюбив такі високі носки. Тому, думаю, він задоволений. <laughs> Так, далі ось такий подаруночок. Це вже сама компанія Comfy. Кожному працівнику подарувала такий подаруночок. Ми також його переможний шокобокс з новорічними святами.
Ага. Шоколадка заряджена на перемогу для здійснення найщиріших побажань. Угу, шоколадка з горішками. А, і тут, <laughs> тут така сама шоколадна ця фігурка. Ну, класно. Це угу, так гарненько упаковано. Е, до речі, минулого року. А вони в мене далеко, зараз секундочку. Так, минулого року були ось такі подаруночки. Comfy дарувало. Е, чашки з подвійними стінками, але вони е, пробрендовані. Зараз покажу вам. Ну, теж класний подарунок, я тоді була дуже довольна. Ось Comfy. Так, це минулорічні такі подарунки були. Цьогорічні шоколадні. І ще вони, ну, якби роблять таку гру, не гру, не знаю. Так, називається «Таємний е, друг». Е, на листочках вони пишуть імена всіх працівників, і потім кожен витягує собі таку, ну, людину, якій ти робиш подарунок. Е, і ось е, е, Роман «Таємний друг». Да, е, такий подаруночок йому зробив. Тут також носочки такі синьо-жовті. Е, Тоблероне. Джеймсон, не знаю, як він правильно цей віскі читається, навірно, Джеймсон, така шоколадка. Так що ось такі цікавенькі подаруночки. Е, компанія Comfy, ну, вони молодці, вони завжди вітають своїх працівників, завжди е, щось цікаве, е, незвичайне е, дарують кожного року. Все, всім дякую за увагу. Думаю, що вам сподобалося е, це відео. Е, якщо сподобалося, поставте лайк, напишіть в коментарях, чи цікаво вам було подивитися таке відео про подаруночки від Comfy.